Шановні жінки, ми ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Вітаємо вас з вашим святом, Міжнародним жіночим днем, зі святом краси, весни, тепла.
Хочемо виразити найщиріші привітання нашим жінкам, сестрам, матерям, бабусям. А також хочемо висловити особливу подяку жінкам, які захищають нашу державу.
Бажаю в ніжне свято восьмого березня шикарних букетів, захоплених поглядів, яскравих і довгоочікуваних зізнань, чарівних подій та чудового настрою.
Нехай дорогі серцю люди принесуть вам в цей день багато незабутніх моментів.
Ви приклад сильних та мужніх жінок, які з невпинним ентузіазмом виконують свої обов'язки у сфері оборони нашої країни та цивільному житті.
З нагоди Міжнародного жіночого дня я хочу висловити вам свою повну повагу та визнання за вашу важливу роль у захисті нашої країни. Ви дійсно незамінні та непереможні.
Ваша відвага та самовідданість є незамінними умовами для успіху наших військових операцій. Ваша чарівна краса завжди надихає нас до боротьби за мир та безпеку.
Нехай ваша сила, відвага та енергія ніколи не згасають, нехай ваші справи завжди будуть успішнішими та ваші дії мудрими та розумними.
Шановні військові жінки, ви гідні представниці української нації. Нехай ваша честь та відвага завжди залишатимуться з вами та надихатимуть на перемоги.